п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та сім по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили вузол зв'язку, зенітно-ракетний комплекс, важку вогнеметну систему, дев'ять артилерійських засобів, склад паливно-мастильних матеріалів, радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку знову пролунали вибухи. З тимчасово окупованого Севастополя, Ак'яр, у Криму рашисти перебазували понад десять кораблів Чорноморської флотилії до Новоросійська на Р Ф, ймовірно, у спробі захистити свої корита від ударів українських ракет та безпілотників. Слід згадати, що за українсько-російською угодою від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Севастопольська база мала бути залишена росіянським флотом ще у дві тисячі сімнадцятому році. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Красноярськ сталася потужна пожежа на підприємстві з виробництва палет. В районі Белгорода лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ непізнані дрони атакували об'єкти інфраструктури. Знеструмлено важливі військові об'єкти рашистів. Українська ай ті-армія зупинила роботу найбільших аеропортів Р Ф. Зламано рашистську систему бронювання авіаквитків «Леонардо».